Нове загострення у справі проблемного гуртожитку в Кіровограді. Мешканці будинку по проспекту Університетський, двадцять один скаржаться, що кімнати, де вони прописані, продають разом з жильцями. Новий власник двох кімнат подав до виконкому заявку про зміну житлової категорії приміщень. Члени виконкому, не розібравшись у ситуації, підтримали його. Обурені мешканці пішли до чиновників на розбірки. Чим закінчилася зустріч, знає Микола Мумига.
У цій кімнаті Ольга Логвіненко разом з сином мешкає двадцять п'ять років. Говорить, що хоч житлові умови й не найкращі, та до такого житла звикли.
Чесно говоря, я вже до такої степені привикла, що от тут тихе, маленьке, тихеньке, уютненьке. Тут я добре, слава Богу, що хоч таке є.
Про те, що кімнату, в якій жінка прописана з дев'яностого року, без її відома продали, дізналася випадково від сусідів. Крім того, з'ясувалося, що усі ці роки її кімната вважалася нежитловою.
Мені дівчата сказали, позвонили і сказали, що типа вийшла стаття, що типа твою шістсот сорок першу, шістсот сорок другу комнату в цейчки переводять з нежитлової в житлову і, і продають. Нічого абсолютно не знала. Якби не та стаття в, в інтернеті, ми б, мабуть, по сей день би нічого не знала.
Ситуація з Ольгою Логвіненко обурила усіх мешканців гуртожитку. Люди побоюються, що така доля може чекати і на них.
Мы что, получается, в стаде? Стадо в сарае? Стадо в сарае мы, получается? Мы там прожили столько лет, а вони нас теперь продают вместе с этими комнатами.
Щоб дізнатись, як кімнату продали разом з її мешканцями, жителі гуртожитку вирушили до міськради. З ними зустрівся заступник міського голови Григорій Литвин. Пообіцяв розібратися в ситуації й посприяти вирішенню питання. Запропонував підготувати проект рішення про скасування передачі гуртожитку у приватну власність.
Починаємо спочатку. Яким чином перейшло право власності до Славії? Знаходимо документи, ті, які рішенням виконкому, чи не знаю чим, було оформлення права власності. Збираємо всі рішення виконкому на Славію, збираємо рішення виконкому на Вагран і скасовуємо. А потім нехай, а потім Ярошенко нехай судиться.
Чи повернеться гуртожиток у власність міста, мають вирішити на сесії міської ради. Рішення ж виконкому, за яким змінили житловий статус двох кімнат, під тиском мешканців скасували.
Управління архітектури готувало документи і, напевне, повинні ж були б якось зосередити увагу на тому, що це є спірні питання в цьому є гуртожитку, і треба було його відкласти. Але зараз прийнято рішення про скасування, чи таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету. Тобто ми повернулися у статус початкового рішення.
Ольга Логвіненко ж сподівається, що влада свої обіцянки виконає. Окрім цієї крихітної кімнати, подітися жінці нікуди. Микола Мумига, Ілля Зельонкін, Іван Фоміченко. День за днем.